Не думайте про тих, хто не думає про вас. Ви там собі оці думки ганяєте, а людина живе своїм життям. Йому це не потрібно. Не допомагайте тим, хто не просить допомоги. Я не кажу про загальні проекти допомогти там дитячому будинку або будинку з людьми похилого віку. Ні, але окремим людям. Не потрібно біжати цією палицею і кричати: "Я тобі допоможу". Це ж ваше потім розчарування, вас же не просили. Якщо робите якісь добрі справи, не очікуйте от цієї обраточки. Це ж знов про ваше розчарування. Робіть для себе, робіть для Всесвіту, для Бога. Не кажіть цю фразу собі або своїм дітям: "А ти зроби так, як він з тобою зробив". Якщо ми будемо так поступати, як інші люди погано з нами, то через 100 років світ перетвориться у суцільне зло. Ну прикиньте, якщо ми будемо кожен раз відповідати поганими вчинками. У відносинах будь з ким завжди пригадуйте або пам'ятайте, що на тій стороні людина зі своїми почуттями, зі своїми бажаннями, своїм світоглядом, які теж потрібно поважати.